Сьогодні це другий день, як ми зустрічаємо ранок в місті Херсоні. Позаду це мій будинок. Відчуття таке, <laughs> коли в перший раз попав, ну таке, що довга експедиція якась була, бо я сам польовик, і там виїжджаємо на місяць десь, а, так, максимум. Ну, тут довелося бути з третього червня до другого грудня. Ну, по суті, в дужках, в лапках, в такій експедиції довгій. В Дніпрі, в Києві. От, переживати цей період. Так, коли я перевозив мікроскопічну техніку, то ми вже знали, що ось-ось в університет зайдуть колаборанти, псевдоректор, і тоді доступ до університету буде припинено. Тому ми встигли перенести навіть важливіше обладнання, це, це мікроскопічна техніка. Ну, спочатку взагалі були плани нікуди не виїжджати, бо херсонець народився в Херсоні, нікуди е- ніколи не виїжджав. Навіть скажу так, що народився тут в під'їзді, який е- поруч знаходиться. Собі завдання було поставлено сто днів все ж таки прожити тут. А навіть є ціла публікація, яка е- показує мою хронологію життя тут, в окупації. І особливо я думав про ці мікроскопи-бінокуляри, бо якось виїжджає професор біології з мікроскопами. А далі через три точки ключові слова біолабораторії, біологія, професор і так далі, то можна було просто залишитися в якійсь такій цікавій столітній лісосмузі в Запорізькій області назавжди. Сьогодні в нас ще дуже велике завдання – це все ж таки зробити евакуацію найцінніших зразків, які зберігаються в Херсонському державному університеті. Це надбання, по суті, національного рівня, це види, які були описані з території України, які в одному або в двох, трьох, п'яти екземплярах зберігаються в гербарії і на них посилаються або досліджують інші вчені з усього світу. Бачите, машин все більше і більше з'являється. Це вже чудово, да? Тобто місто оживає. Я тут вчився в Херсонському державному університеті з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, на перший курс вступив природничого факультету. Ну і пройшов шлях такий від простого студента, потім лаборанта, а, ну і навіть до ректора університету в свій час. Зараз обіймаю посаду, найтаку гарнішу посаду. Це просто професор кафедри ботаніки Херсонського державного університету, займаюся викладацькою науковою діяльністю. За період роботи Разом з колегами ми зібрали досить таки потужний гербарій. Це зразки лишайників, судинних рослин, мохоподібних. Їх нараховується більше тридцяти тисяч зразків. Якщо, наприклад, щось з ними трапиться, то наука назавжди втратить можливість подивитися аутентичність цих зразків. Так от, щоб такого не відбулося, ми з вами тут. І будемо намагатися все ж таки максимально забезпечити ту частину, забезпечити безпечність тієї колекції, яка най, най, найважливіша. Будемо з вами перевозити зразки типові з приміщення Херсонського державного університету до міста Київ. Трошки бахкають. Як обстановка взагалі? Холодно, да? Я так розумію, що це вся література, яка не сподобалася псевдо керівництву. Так, ну що, оце в уголочки вони лежать, тому будемо потрошки їх якось а, подати. О, бачите, канделеріеля бластидіата, тут типовий зразок, і канделеріеля бойки. Ось вона, бачите, ізотип канделеріеля бойки. Описаний а, в дві тисячі четвертому році, зразки зібрані в дев'яносто шостому році. Да, і ви бачите, що принаймні сховали тут, але якщо б вони тут зиму провели, то я думаю, що їм був би трошки капець. І навіть я бачу, що були такі обстріли, що вони відкрилися, і навіть щось вже почало випадати. Це майбутні типи, це наброски нових для, для науки видів. Наброски, наброски, оця наброска мікростепоза вже описана, а деякі нотатки з зразками це те, що треба оформити і опублікувати. От. Хочу констатувати, що ми вчасно, тому що, он, подивіться знизу, он коробка одна, я не знаю, що там всередині, то зразки судинних рослин. Вже, вже гниє. Тут буде Калімопсидіум костікові врятований під вибухи. Зараз ми піднімемось саме на кафедру ботаніки. Іван Іванович Мойсієнко, завідувач кафедри ботаніки. Він ще теж після окупації жодного разу не був там. Хоча в його кабінеті вже були і йому показали фотографії. А в сімсот сімнадцятий, де мій кабінет, ще нікого не було, і ми будемо зараз подивимося, що там.
Сумую.
І поки я прийшов, то вже світло вимкнуло.
А оце бачите, хто у нас тут живе? От, от, спускається. Кіт Василій, це символ Херсонського державного університету. Він пережив тут окупацію і вигнав всіх окупантів звідси. Молодець Василь. Так, пішли. Оце наш факультет, да. Наш поверх. Тут ще квіти, ну вже деякі. Все вже. Спробуємо зайти до себе. От. Професор Ходосовцев Олександр Євгенович. Це рашисти понаклеювали. Естественный факультет нахрен. На жаль, нет.
Немає мого комп'ютера, принтера немає.
Угу.
Вкрали окупанти. Це гербарій е, судинних рослин. Всього в нас десь двадцять п'ять тисяч зразків, то десь тут одинадцять тисяч зразків.
Я думаю, що тут вже поки що, на жаль, нема що робити. Це ще така в чорно-білому варіанті історія кафедри ботаніки. Чимон Сурков професор, потім другий Москов, от наш Михайло Федосійович Бойко, на честь якого описаний вид, який ми сьогодні з вами врятували. Он я ще молоденький, теж з дві тисячі четвертого року був завідувачем. Замки змінені. сімсот сімнадцятий. Хтось там сидів. Да, можна, угу. Можна взламувати, да. Можна вибивати і все. Да. Ну, ось е, ми завершили е, дуже важливу справу. Якщо б ми приїхали туди вже після зими, то багато зразків вже б не було. Тобто, по суті, двадцять вісім, майже тридцять років роботи е, від студентства до сьогодення, які тут у вигляді типових зразків. Ну, ось так, тридцять років в мікроавтобусі.